Я цікавий чоловік і маю багато позитивних якостей. Я цікавий чоловік і маю багато позитивних якостей. Я гідний поваги та визнання. Я гідний поваги та визнання. Я пишаюся собою. Я пишаюся собою. Люди допомагають та підтримують мене. Люди допомагають та підтримують мене. Я роблю кар'єру, яка відповідає моїм здібностям та інтересам. Я роблю кар'єру, яка відповідає моїм здібностям та інтересам. Я вірний собі. Я вірний собі. Я приймаю себе таким, яким я є. Я приймаю себе таким, яким я є.